Відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Подільської міської ради Подільського району Одеської області. Першою виступила директор департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради Олена Чернега щодо кошторисної частини проектної документації на капітальний ремонт об'єктів житлово-комунального господарства Подільської міської ради територіальної громади, а також про передачу матеріально-технічних засобів військовим. Про затвердження структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Спортивний клуб Подільськ» виступив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Про затвердження протоколів засідання координаційного штабу з гуманітарних питань доповідала заступник міського голови Людмила Задорожна. Заступник міського голови Таїсія Скрипник довела до відома присутніх інформацію про передачу в тимчасове безоплатне користування частини нежитлової будівлі. Про виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади доповіла перший заступник міського голови Олена Музичук.